У нас кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми.
А ви хіба не злісний поганюра?
Тобто, ні, можливо. Сорян, сорян, нервенята.
І з нашою репутацією чесне життя виклик.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні, про банки в мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей саме банк.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже.
Яка тебе муха вкусила?
Ну, запанікував я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганка?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття.
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу, сонце. Це наказ.
Тільки не кажи, що ви знову поганюєте.
Ти що? Нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Мережко, смали.
Раз і готовченко.
Гацький, пограєш м'язами?
Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком напрацювалась?
Тоді нам доведеться.
Усіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та біль.
Вау, окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Усе буває вперше, так? Витягай нас, Гацький!
Пілатес діє!
Тягніть! Ще!
Знущаєтеся! Круть наліво, всі щасливі!
А, точно!